Вітаю, мене звати Тетяна, і я спеціаліст психологічного центру «Vydyh». Я проходжу навчання на напрямку позитивна психотерапія. Психологія для мене – це історія про гармонію, гармонію внутрішнього і зовнішнього світу людини, гармонію душі та тіла, гармонію емоцій та особистісних переживань. Психологія – це найголовніше захоплення мого життя. Я постійно навчаюсь та підвищую свою кваліфікацію, щоб разом з клієнтами насолоджуватися якісними змінами у їхньому житті. Моя емпатія та вміння відчувати людей роблять консультації комфортними та допомагають клієнтам знайти відповіді на їх запити та ресурс для подолання труднощів. Працюю з такими запитами: стосунки, самоцінність та самооцінка, проблеми з харчовою поведінкою, формування внутрішніх опор та формування особистісних кордонів.